Привіт! За лаштунками кожного кліку, кожного відкритого вікна стоїть справжній диригент, невидима сила, що змушує залізо оживати. Сьогодні ми зазирнемо в саму суть роботи комп'ютера і розберемося, що ж таке операційна система. Давайте починати.
І справді, це ж ніби якась магія, еге ж? Клац, кнопка, і за кілька секунд перед нами цілий всесвіт можливостей. Але за цією магією стоїть чіткий і злагоджений процес, і саме в ньому ми сьогодні спробуємо розібратися.
Окей, ось наш шлях на сьогодні. Спочатку розберемося, що таке операційна система в принципі, потім познайомимося з її командою. Зазирнемо у вікно цифрового світу, навчимося організовувати простір і, звісно, попрактикуємось з файлами.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ. Давайте з'ясуємо, що ж це за звір такий операційна система, або, як ми часто кажемо, просто ОС.
Якщо говорити просто, то це такий собі головний менеджер усередині комп'ютера, або, продовжуючи нашу музичну аналогію, диригент. Уявіть, у нас є інструменти – це все наше залізо, процесор, пам'ять, є ноти – це програми. А операційна система – це той самий диригент, який стежить, щоб усе грало в унісон. Без неї це був би просто хаос.
І тільки подивіться, скільки всього вона робить одночасно. Це ж справжній багаторукий бог. Вона керує дисками, принтерами, слухає, що там клацають на клавіатурі, малює картинку на екрані і при цьому ще й роздає ресурси різним програмам, щоб ніхто не залишився обділеним. Це, знаєте, неймовірно складна робота.
Звісно, такий складний механізм не може бути однією єдиною програмою. Насправді, це ціла команда. Давайте познайомимося з її ключовими учасниками.
Отже, ядро. Це серце всієї системи, її мозок. Саме ядро спілкується із залізом на його мові, машинному коді. Коли програма хоче щось зробити, вона каже про це ядру, а вже ядро перекладає це прохання на мову, зрозумілу процесору. Без ядра нічого б не працювало. Взагалі. Добре, з ядром розібрались. А що таке драйвери? Це, по суті, інструкції для ядра. Уявіть, що підключили новий хитрий принтер. Ядро ж не знає, як з ним працювати, правда? Так от, драйвер – це такий собі перекладач-інструктор, який пояснює ядру: дивись, з цим пристроєм треба спілкуватися ось так.
Утиліти – це наші помічники. Це сервісні програми, які допомагають підтримувати систему в порядку. Наприклад, програма для перевірки диска на помилки, або диспетчер файлів, або інструмент для очищення системи. Це ніби набір інструментів для догляду за комп'ютером.
І нарешті інтерфейс. Це, власне, обличчя операційної системи. Це все те, з чим ми взаємодіємо. Робочий стіл, іконки, вікна. Це візуальна оболонка, яка дозволяє нам спілкуватися з усією цією складною системою, не занурюючись у код. І якраз про нього ми зараз і поговоримо детальніше.
Так, переходимо до найцікавішого для нас – користувачів, до графічного інтерфейсу. Це наше вікно у цифровий світ. Робочий стіл. Ну, тут все просто. Назва говорить сама за себе. Це наша основна робоча поверхня. Перше, що ми бачимо після завантаження. Сюди ми викладаємо те, що має бути під рукою – найважливіші файли, папки та ярлики програм. А от з ярликами є важливий нюанс. Ярлик – це не сама програма і не сам файл. Це просто посилання, маленька іконка, яка знає, де лежить справжня програма, і швидко її запускає. Якщо видалити ярлик, програма нікуди не дінеться. Це просто як прибрати вказівник з дороги.
Папки – це наш спосіб боротися з хаосом. Це звичайнісінькі контейнери, куди можна складати файли і навіть інші папки. Все для того, щоб організувати свій цифровий простір і не губити важливі документи.
Панель завдань, зазвичай внизу екрана, це наш пульт керування. Тут ми бачимо, які програми запущені прямо зараз, можемо швидко між ними перемикатися, ну і, звісно, тут є головна кнопка «Пуск» або її аналоги.
Окей, з інтерфейсом розібрались. А де ж і як зберігається вся наша інформація? Давайте зазирнемо за лаштунки і поговоримо про організацію цифрового простору.
І за це відповідає файлова система. Це, по суті, правила, за якими операційна система розкладає дані на диску. Уявіть собі величезний склад. Без системи обліку там був би повний безлад. А файлова система – це і є той самий комірник, який знає, де лежить кожен байт інформації.
А що ж вона організовує? Файли. І це, мабуть, найголовніше поняття. Файл – це просто іменований блок даних. Ваша фотографія – це файл, музичний трек – це файл, текстовий документ – це теж файл. Абсолютно все, з чим ми працюємо, є файлом.
Добре, теорія – це чудово. А тепер давайте до практики. Як же керувати всіма цими файлами? Розглянемо кілька базових, але надважливих операцій.
Почнемо з копіювання. Алгоритм простий. Вибрали файл, права кнопка миші – копіювати. Потім перейшли в інше місце, знову права кнопка – вставити. Головне, що треба запам'ятати – створюється копія. Оригінал залишається там, де й був. А тепер переміщення. Зверніть увагу, кроки майже ті самі, але замість копіювати ми обираємо вирізати. І це ключова відмінність. Вирізати означає, що ми забираємо файл з його старого місця, щоб покласти на нове. Тобто він не дублюється, а саме переїжджає. Отже, давайте підсумуємо, щоб точно не плутатись. Копіювати – це створити двійника. В результаті у нас два однакових файли в різних місцях. Перемістити або ж вирізати-вставити – це як переїзд. Файл зникає зі старої адреси і з'являється на новій. Результат – один файл, але в новому місці.
Тож, повертаючись до нашої аналогії, операційна система – це і є той самий диригент, перекладач і менеджер в одній особі. Це та сама основа, без якої наш потужний комп'ютер був би просто набором мовчазного заліза. Вона перетворює складні машинні процеси на зрозумілий і зручний для нас світ.
І на завершення давайте трохи пофантазуємо. Ми починали з командного рядка, потім прийшли графічні інтерфейси. Зараз ми звикаємо до голосових асистентів, а що буде далі? Інтерфейси, що вбудовані прямо в окуляри? Чи, може, пряме керування силою думки? Здається, найцікавіше в історії взаємодії людини і машини ще попереду.